У селі Сопківка на Полтавщині висаджують ліс, що вигорів після пожежі у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Це дуже великий збиток, тому що щоб вирости такий ліс, як згорів, ну це пройде десь років сорок-шістдесят, це мінімум. Тобто це і затрати на посадку пішли, і на догляди за лісовим культурам, потім рубки догляду. Мінімум, щоб перевести дані лісові культури в покриту лісову площадь, це пройде років шість-сім.
Загалом у вересні дві тисячі двадцять четвертого на Полтавщині вогонь охопив понад дві з половиною тисячі гектарів Малоперещепинського та Новосанжарського лісництв. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого вдалося засадити майже сто п'ятдесят гектарів.
Під час пожежі, ну, так як нас горіло, це велика площа, і ми її не можемо просто в один рік посадити. Так ми періодично, не спіша посадили, потім можемо доповнити щось, а так пожежами випилюємо, садимо, то есть, і, то есть це набагато більш затратніше, потребує більших сил, більша кількість людей, посадкового матеріалу.
Перш за все, це буде питання стосовно наявності сіянців, які, ну, ми очікуємо, що ми будемо збільшувати площі після площі лісовідновлення, і, відповідно, сіянці у нас є. Тобто, а робоча сила, ну, ми будемо за-, залучати працівників, які будуть виконувати цю функцію.
На ділянці близько одного гектара висадили п'ять тисяч саджанців сосни та дуба звичайного. Їх садять поруч, щоб зробити ліс більш стійким до пожеж.
Весь деревостан, який був пошкоджений пожежею, він зазнав негативного впливу. Там і листяні, і хвойні, да, але перш за все це насадження сосни звичайної, які, по суті, всі цілком знищені.
Висаджуємо вісім рядів сосни, два ряда дуба. Два ряда дуба саджаємо, щоб не створювати монокультури і була більш протипожежна, тому що листяні ліси не так горять, як протипожежний бар'єр.
Як розповів Суспільному головний лісничий Олександр Глушко, наступного року планують відновити понад тисячу гектарів вигорілого лісу. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.